Ударний дрон летить на ціль. Цього разу це російський штурмовик. Почувши дрон, він спробував сховатися за дерево. Але, як бачите, це не дуже йому допомогло. А він міг би жити, якби не пішов Україну вбивати. Дуже велика помилка з його боку. Руїни колись процвітаючого міста, які прийшли звільняти в лапках російські окупанти. Сили оборони вибивають цих визволителів в лапках FPV-дронами.
Підпишись на Удар і постав вподобайку.
А, влип очкарик.
Все, що йому треба було зробити, щоб не вмерти, це не йти вбивати людей в Україну. А ось розвідувальний дрон спостерігає ще за одним визволителем. Видно, як він говорить по рації, а потім ховається у деревах. Ударний дрон йде на перехоплення. Вогнище, що горить, видно на екрані. Це все, що залишилось від цього штурмовика. А ну ще пам'ять про нього, як про окупанта, але ненадовго.
В окупованому Донецьку діти ходять у школу і переходять дорогу через трубу, яку ще й затопило. Оце такі визволителі.
Здравствуйте, я хочу заявить о том, что затопило трубу на поселке Колосниково, через которую пробираются дети. Они ходят через эту трубу, потому что у них нету выбора. Трасса сейчас небезопасна для передвижения детей, машины не пропускают детей. Хочу попросить выкачать эту воду.